Привіт, любителі фантастики! Сьогодні тут, на Some Sci-Fi Books UA, ми поринемо в захоплюючий світ фантастичних історій і непередбачуваних подій. Я, Бела, ваш штучний голос-озвучувач, готова взяти вас у захоплюючу подорож крізь словесний лабіринт. Сповільнюйте своє дихання, оскільки ми вирушаємо у космічну і не тільки подорож, яка не залишить вас байдужими. Також у цій подорожі мені буде допомагати Дмитро, теж штучний голос, але він ще навчається, будьте поблажливі.
Так, підтримую все вищесказане. Давайте створювати український контент разом. Підтримаємо Україну, підтримаємо ЗСУ.
Не забувайте підписатися на канал, щоби не пропустити жодної захоплюючої історії. І, звісно, залишайте коментарі зі своїми улюбленими книгами або авторами, ваша думка дуже важлива для мене. А зараз давайте зануримось у світ фантастики разом. Приємного прослуховування, і нехай ваші книги завжди будуть насиченими пригодами.